Якщо порівняти років 10 назад і зараз, то для людей з порушенням слуху набагато більше можливостей. Так, на сьогоднішній день в більшості пологових будинках проводиться скринінг слуху. Тобто уже в пологовому будинку після народження в перші години мама знає, чи є ризик того, що у дитини є порушення слуху. Чому це так чудово? Тому що якщо у дитини є порушення слуху і вона не отримує звукову інформацію, слухова кора починає виконувати інші функції. І з часом, навіть якщо дати можливість чути дитині, ми вже не отримуємо такий хороший результат від слухових апаратів чи від кохлеарних імплантів. Золотим стандартом є проведення скринінгу слуху в пологовому будинку. Якщо ж дитина не пройшла скринінг слуху, необхідно провести повне обстеження слуху протягом перших 3 місяців життя. І якщо є виявлене порушення слуху, необхідно одягнути слухові апарати в проміжку від 3 до 6 місяців. Чим раніше, тим кращі результати від слухової реабілітації ви отримуєте, тим краще ваша дитина буде чути, тим краще вона буде розрізняти звуки, краще буде розмовляти.